Винищувачі F-16 вже на шляху до України. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен на саміті НАТО у Вашингтоні. За словами американського держсекретаря, Данія та Нідерланди розпочали процес передачі Україні перших літаків F-16.
Поки ми говоримо, зараз йде передача літаків F-16, які йдуть з Данії, йдуть з Нідерландів, і ці літаки будуть літати в небі України цього літа.
За інформацією від Ентоні Блінкена, літаки передають, щоб переконатися, що Україна зможе продовжувати ефективний захист від російської агресії. У спільній заяві президента США Джо Байдена, прем'єр-міністра Нідерландів Діка Шуфа та прем'єр-міністрки Данії Метте Фредеріксен також йдеться про те, що зараз триває процес передачі цих F-16, і вже влітку цього року Україна почне застосовувати ці винищувачі. Зазначимо, серед ключових питань під час засідання НАТО у Вашингтоні – збільшення кількості засобів ППО, винищувачів F-16 та додаткові гарантії безпеки для України. За словами Зеленського, Україні вдалося отримати рішення про ще 5 систем «Петріот» і десятки інших систем протиповітряної оборони. Незабаром, мовляв, буде й рішення щодо F-16. Крім того, Україна підпише дві нові безпекові угоди під час саміту НАТО. Раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що Україні необхідні щонайменше 128 винищувачів F-16, щоб ефективно протистояти Росії в повітряному просторі. Максим Турчинський, телеканал НТА.